Після опівдня під стінами Свято-Воскресенського кафедрального собору збираються рідні, друзі та знайомі 20-річного сумчанина Даниїла Тарасенка. Ян Заєць знав загиблого з дитинства.
Ще з пісочниці. Данило був позитивним хлопцем, постійно був веселий. Цей хлопець положив свою душу і тіло за те, щоб наступне покоління жило в мирі, за те, щоб все було у нас якомога краще, зупинити агресора, зупинити ворога. Це дуже велика втрата для батьків. В більшості я вважаю, що найбільша втрата це була для його бабусі, тому що вона змалечку виховувала.
Даниїл Тарасенко здобував освіту в міській школі номер 7, а потім у професійно-технічному училищі.
Йому ще не
Кураторка групи, в якій навчався боєць, не вірила, що юнак піде воювати.
Він пішов у 19 років, йому ще не виповнилося на той момент 20 років. Ну, він сказав, це моє рішення, я повинен. Чесно говоря, я навіть не очікувала. Він дуже стриманий, дуже спокійний. Наскільки я розумію, добровольці завжди йдуть такі активні, а він дуже такий, говорю, був стриманий, гарний хлопець, добрий, турботливий. Тобто все, що можна сказати гарне, це все про нього.
Молодший сержант Даниїл Тарасенко був заступником командира бойової машини. Загинув він 17 січня поблизу міста Бахмут на Донеччині.
Даниил был в этом бою с моим внуком и с хлопцами, с сумскими хлопцами. Бой был, конечно, страшный. Их обстреливали минометами, и это был кошмар. Это гордость Сум, понимаете, гордость пацаны.
Поховали воїна на Алеї Слави Центрального кладовища Сум. Юлія Ніколаєва, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.